Сорт сливи Президент. Не встиг вчасно його зірвати. Ну, цьогоріч не очікував, що він так рано буде. Але ви бачите, я не сказав би, що він повністю перезрів, а куди перестигліший був. А це ще ось такий пружній. Кісточка не дуже вільна, ще не зовсім стиглий. Ще потрібно було би повисіти. Сорт Президент. Доволі великі плоди. Це одне із перших плодоношень.